Я громадський діяч, військовий волонтер вже вісім років. Мій профіль діяльності громадської – це партисипаторні практики, також урбаністика і просвіта. А це почалось з того, що я прокинулась десь о п'ятій ранку, трішечки раніше, і намагалась заснути, поки мені не подзвонила подруга і не сказала: Оля, почалась війна. От, вставай бігом і починай щось робити. Ну, власне, так воно і почалось. Я підійшла до вікна, відкрила вікно і почула, як е- артилерія їздить по вулиці навпроти мого будинку. Наша артилерія, слава Богу. От. Вони в той день дуже сильно розважалися, мотались по цій дорозі і багато-багато відстрілювалися. От. Ну, їм до цього не дозволяли стріляти, а тут вони вже ж відірвались на повну душу. Ну, мені часто питають про емоції. Питання в тому, що у мене в той день якось, де й в принципі в гарячу фазу з емоціями не склалось. Я до цього була більш-менш готова морально, психологічно, і тому, в принципі, одразу це прийшло таке, ну, ось це сталося. Ну, і це таке було от відчуття, не знаю, розум... сприйняття всесвіту, яке от в, те, в цій фразі а, зосереджено. От. Так що ні страху ніякого, просто що так це сталося, організм одразу згуртувався і все, більше так. Я в гарячу фазу перебувала в самому місті Чернігові, а в самому, от там, в центрі міста Чернігова бойових дій як такових, там стрілецького бою не було. На околицях точилися запеклі бої і було багато бомбардувань. Я стала, ставала свідком саме цих е, обстрілів, результатів обстрілів градами, мінами, тобто деякі такі обстріли були прямо от у мене на обличчі, ну, на очах. От, наприклад, на околиці міста у нас ЗАЗ, а там була класна кафешка <laughs> от, і пивоварня. І у мене прямо на очах градами їх просто е, знищили. От, е, вони намагалися наших військових е, так знищити, але фактично знищили е, ну, структуру міста, <laughs> цивільні об'єкти. Таким чином, те, що я особисто була свідком подібних речей, і там обстріли були і в центрі міста, і прильоти в різні культурні пам'ятки, ми поряд завжди, ну, часто знаходились поряд.
Як військового волонтера. Я військовий волонтер вже вісім років, і за цей період було багато всього. Тобто ми і постачали і амуніцію, і маскувальні сітки плели, і все інше. Але якось там ближче до двадцятого я припинила цю діяльність, зробила такий тайм-аут. двадцять четвертого числа ми почали роботу, ну, майже одразу. Точніше, як, я така спершу думала, що я не буду займатися волонтерською діяльністю, але коли почали копати окопи в мене на вулиці, я така, ну, мабуть, все-таки буду. <laughs> І спершу ми просто допомагали тим теробороні, яка була поряд з нами. Потім зрозуміли, що по місту відкрилось багато волонтерських центрів, баз, і ми шукали, як себе застосувати. Зрозуміли, що найкраще застосовувати зараз себе як логістичний штаб. Ми допомагали іншим волонтерам завозити гуманітарку, яку вони потім роздавали, там, як військову, так і цивільну. Це було до моменту, поки в Чернігові не поклали зв'язок. Тоді ми вже е, свою базу зробили і вже діяли як такий центр. Коли е, Чернігів став островом, коли порушили останній міст, ми е, за прохання військової цивільної адміністрації взяли на себе один з віддалених районів міста і піклувалися про цивільних, поки в цьому була необхідність. Зараз наша невеличка команда, яка в нас сформувалася за цей період, ми займаємось в першу чергу військовими. От. Ну і там дуже постраждалими сім'ями. Історія одного дня. Одне з найпозитивніших згадок того часу – це якраз це був день, коли зник зв'язок. Ми багато їздили по місту, заїжджали в різні точки до різних волонтерів, і закінчилося тим, що ми поїхали за хлібом. Я в перший раз в житті взяла в руки хлібину, яка десь півхвилини тому була ще в печі. Тобто у нас повний ящик хліба, який щойно вивантажений з печі. І ми його розвозили. Ти їдеш по блокпостам, просто ти відкриваєш вікно, щоб показати це посвідчення, і ти розумієш, що хлопця вже все винесло, йому треба дати хлібину, бо він від запаху вже зараз помре. Ми отак їхали по місту і роздавали всім дуже гарячий хліб. Це була така дуже позитивна згадка. Ще, ну тож, з позитивних речей ми знайшли дуже хороше місце, де ми базувалися. От, це приватна школа була. От, і один знайомий прорвався якимось чином вже один з останніх днів окупації і привіз нам суші з районного центру в Чернігівській області. Ми їли в бомбосховищі суші.
От. Ну, це такі, взагалі дуже велика кількість, ну, пам'ять вона підкидає тільки позитивне, було всяке. От, е, дуже важко Чернігів пережив, коли були прильоти, от перша ракетна атака, коли готель «Україну» розбомбили, тому що це, ну, дуже знакові для нас речі. Я взагалі живу на ЗАЗі, і там у нас розбомбили общагу. От, це був, мабуть, найстрашніша ніч, тому що, ну, це дуже близько, коли падає там п'ятисотка, це, це страшнувато, м'яко кажучи. Тому що, ну, будинок просто аж скрипить від цього всього. Я довго шукала в собі відповідь на це питання, чесно. Я не впевнена, що знаю його досконало, але з одного боку це люди, які були поряд. Тому що ти все одно, ти встаєш зраночку, а от теж така, як з історії, ми вставали, у нас з'явився ритуал. У нас було нашу окраїну, її бомбили постійно, але в нас було дві години, щоб виїхати. Вранішній обстріл, ми вилітаємо, ну, потім вже щось відбувається. І ми їхали по місту, збирали почергово волонтерів і приїжджали на базу, тому, бо в нас була машина, в них не було. І ти просто маєш встати зранку, бо інші не попадуть до, туди, куди, щоб, щоб вони допомагали людям. От, і е, ми їхали, ми якось там шуткували, один одного підтримували, це підтримувало. Також, ну, це досвід вже, тому що ти можеш просто прийняти війну, бо війна – це теж таке життя, воно, воно інше, воно, е, якщо дивитися на це очима цивільного, дуже страшне, але все одно це такий спосіб життя в тому числі. У нас згадалась дуже цікава історія, як у нас зник зв'язок, і ми загубили волонтера. Ну, нема телефону, приходиш до неї до хати, а її нема. Її нема. І ми її шукали два дні. І в кінці кінців я просто олівцем в неї на дверях з неї, ну, написала: будь ласка, знайдись, прийди туди-то. От, і вона досі, у неї є фотографія, вона прийшла на дверях напис, поняв, пішла і знайшлась. От, вона просто в іншому якомусь бомбосховищі була, де було більш надійно, але ми не знали, де саме, а зв'язку не було. Звичайно було, але, ну, в якомусь плані ми всі були на виду, особливо ховатись. Ми, ми ховали, де в нас склади. Тобто ми про це нікому не казали, ми робили їх розсереджено по місту, щоб якщо навіть щось прилетить, але то не все знищить. А де ми фактично знаходимося, ну, ця інформація дуже швидко розповсюджувалась серед людей, серед волонтерів, так само, як і наші телефони і все інше.
Так. Але ж просто ти розумієш, що, ну, як то зараз кажуть, ну, вдарить, то вдарить. <laughs> От. Взагалі, да, особливо, коли авіація. Хоча, з іншого боку, ти звикаєш до цього. От у нас була ситуація, коли вже ми стали островом, на віддалений район везли тушонку. І вийшло так, що ну, на цей район, крім нас, ніхто майже не їздив, але ми не займалися цивільними. І потім ми взяли на себе цей район, типу, будемо займатися. Нам виділяють машину тушонки, і водії, вони ніколи не були на цьому районі, вони в центрі були. І вони їдуть на цей район, і отак знімають телефон. Ми їдемо на ЗАЗ, все, страх, ми їдемо. А поряд сидить один з моїх волонтерів, типу, а що такого? Ну, тобто так, ми всі були під обстрілом, але воно було різне. Ми, наприклад, ну, я не була на Бобровіці, мені страшно було туди їздити. Ну, але тим не менше, а, але в мене на ЗАЗ нормально їздило кожного дня. І ми коли тоді доїхали з тою тушонкою, ми вантажимо тушонку, а в ста метрах від нас на поле, де позиції наших хлопців, кладуться міни отак просто. І ці хлопці стоять отак от з тушонкою, ну, їм страшно, я їх розумію, але у нас нема варіантів, треба зараз розвантажити цю машину, бо зараз по машині прилетить. От. І тому ти просто працюєш і, і так і живеш. Взагалі зараз, якщо я часто говорю з людьми, які жили під час оточення міста, для більшість каже, що це наче сон, тому що це був лише місяць, і коли орки відійшли, місцева влада перше, що зробила, це прибрало сліди, власне, обстрілів. Тобто, коли ти їдеш по місту, у тебе навколо висять провода тролейбусів обірвані, і ти просто бачиш, о, нові провода, значить, тут був обстріл, якого ти не побачив. От, навколо осколки всього від бетону, металу, все, що хочеш. І ти розумієш, що тут відбувається війна, там, ну, від центру від'їжджаєш там, на кілометр, і вже починається отака територія, яка засмічена, умовно кажучи, наслідками обстрілів. От, більшість населення знаходилась в підвалах, вона цього не бачила, вони, ну, не виходили. Сміливі люди, які, власне, часто було одна-дві людини на бомбосховищі, які йшли по воду чи йшли по хліб, вони це бачили. Більшість цього не бачила. Першого, другого числа, там, коли відступили орки, місцева влада зрізала провода, прибрала осколки, і люди виходять з бомбосховищ, а в місті нічого не змінилося. Так, декілька будинків пошкоджено, але от відчуття того, що місто було під війною, його немає. І тому є така от когорта людей, які були активно діяли в цей період. От вони кажуть, що наче сон, тому що це, от в цей період це був якийсь інший паралельний світ. Але в цілому місто змінилось. Ну, по-перше, місто втратило велику частину, ну, майже все виробництво, що було на, що в території міста. І це змінило структуру населення дуже сильно. Ми перестали бути, ну, такими ватними, якими були до. Чернігів був дуже ватним містом, ну чесно, не проросійським, не російським, але от на Чернігів, ну, на Чернігівщину відправляли відставних військових ще з радянських часів. І це давало свою певну таку фльор, умовно кажучи, любові до, до Радянського Союзу. От, і поступово зараз багато молоді, вона відходить від цих от наративів, які їм батьки нав'язували, умовно кажучи. Місто стало велосипедним. Це окрема тема. Ми просто... Така секунда, коли ти, ну, дякую війні, <laughs> Чернігів став велосипедним. Такий, дякую війні, ми телефонами розплачуємося в маршрутках. Тобто, дякуючи війні, в Чернігові з'явилися потяги, з, там, які ти можеш поїхати там, в Вінницю, Франківськ, куди завгодно, у Львів прямим потягом. І це дуже впливає зараз на мобільність міста. Багато хто швидко приїжджає, робить бізнес за межами міста, але живе в Чернігові. Тобто, взагалі місто дуже сильно трансформується, стало більш патріотичним, більш згуртованим. З'явилось багато ініціатив. Раніше у нас було великою проблемою підняти людей на щось. От, а зараз просто я не встигаю навіть просто відфільтровувати кількість ініціатив. Вони дуже різні, різнопрофільні. Деякі там, ну, такі, знаєте, прості, да, там, максимально прості, а деякі вже люди починають, починають рости і перетворюватися ще, може, не в громадські організації, але в дуже сильні ініціативи. І є така, ну, відчувається гордість. От, е, ну, таким чином він змінюється. Саме світогляд, ні, я один із тих людей, яка була впевнена, що це відбудеться. Мене подруга досі називає Вангою, тому що десь якраз в березні місяці, ще в п'ятнадцятому я писала пост, що орки прийдуть на Чернігівщину. От, і вона така, як ти могла знати? Я кажу, ну от так. Я стала більше цінити своїх близьких. От, ми дуже сильно подружилися з сусідами, це не так коло розширили. Цінити Україну і українське стало більше, тому що ми все-таки часто знецінюємо деякі речі. Ми часто дуже так от намагаємось казати, типу, Україна аграрна країна. Ну так, але треба, це, це треба казати ту саму фразу, але Україна аграрна країна. Коли ми не, не можемо поставити їжу за межі України, в, в світі починається голод. І ми маємо розуміти, що від нас залежить виживання частини людей все, в світі. І аграрна країна, але гордо. Мої цінності формувалися, умовно, на Майдані на початку війни, і е, вони залишились такими. Місто почало любити більше. Оце дуже важливо. Я навіть зараз робила свою маленьку екскурсію, вожу людей, розказую а, про те, що відбувалося, тому що в центрі міста це не побачиш. Це треба поїздити і побачити. І ті, хто був під час облоги і активно діяв, вони помічають навіть, навіть менші сліди того, що тут відбувалося. А людина, яка нова приїжджає, вона не завжди це бачить. От. Ну, і, і я почала цінити, ну, цінити саме місто, що ми це витримали а, цю облогу. Згадалася одна річ. Багато от під час гарячої фази було, як я називаю, відкриття року. По-перше, ми часто не помічали співробітників ОДА. І тут для нас просто стало відкриттям року. Ми почали з ними активно співпрацювати, і я дуже пишаюсь знайомствами з нашим губернатором, ну і взагалі тими людьми, хто залишився в місті. У нас, як у активістів, були там певні напряжні стосунки там, з управлінням Ж К Х, там і все. Але для нас стало відкриттям року, що люди, яких ми, ну так, типу, ну чиновники, чиновники, багато хто втік, але вони залишились там удвох, вели комунальне господарство, і фактично оці всі ремонти, які давали на можливість місту продовжувати існувати, там, ну, з десяток людей вів. І дуже сильна була співпраця, зв'язка між волонтерами місцевою і В Ц А. І ми збиралися, ну, в дуже неочікуваних місцях, і реально в такі от сходки ми щось вирішували, і потім це робили, ну, приміняли це в життя. І завдяки цьому ми взагалі змогли вижити оці об'єднаності і відсутності, як завжди це у нас буває, таких от конфліктів між різними ланками, умовно, ну от, як би сказати, <laughs> самоуправління міста. Мені хотілося б, щоб ці відносини далі залишалися, і багато в чому вони досі тримаються. Це, це прикольно. Реалістично чи як я фантазую? <laughs> Тому що зараз ми маємо проблему, це влада, і на що вони готові піти. А взагалі Чернігів зараз звільнився від великої кількості виробництв, тобто ми ще екологічніше стали, ніж були. В принципі, ми могли б стати таким ай ті-хабом, умовно кажучи, біля Києва, от, таким зеленим містом, яким ми самі його бачимо і вважаємо. В Чернігові зараз е, На жаль, менше молоді, ніж хотілося би, і це точно буде впливати на його майбутнє. Чернігів точно буде більш захищеним як на рівні інфраструктури міста, так і з військового точки зору. Тому що це, ну, якби один урок, який ми завчили надовго, і наші структури вже готуються до цього, вони про це думають. І я думаю, це на багато років нам дасть. Ми, ми завжди будемо жити поряд як з Білоруссю, так і з Росією. І тому це буде такий зелене захищене місто. І я дуже хочу, щоб це був саме такий от айтішний хаб, хаб, тобто це максимально залучати молодь і залучати людей, ну, щоб ми залишались зеленим містом. Є одна річ, яку я, ми останнім часом проговорюємо з друзями. Нам би хотілося відновити будівлі, які в нас порушені, тому що деякі з них несуть, хоч і не такий якийсь там сакральний, типу як там в церкву влучило, ні. Але, наприклад, от бібліотека юнацька, прекрасна будівля, і коли в нього в неї влучили, це було таким теж шоком. От, але зараз не відновлюють культурні пам'ятки, і це для нас дуже велика біль. Нам би хотілося це врятувати, як от і бібліотеку, і там той же готель «Україна». Це дуже потребує відновлення, але, на жаль, цього зараз немає. Був прикольний день, перший теплий день а, березня, от, і дуже багато скоп... ну, накопичилось а, необхідності повідповідати на емейли, на різні а, повідомлення. Я вирішила, сяду біля нашої бази і посиджу, взяла банку, сіла і почала працювати там. І чую за спиною такий бабах. Так. Знову бабах. Я думаю, так, це наші. Наші працюють, хай працюють. І я так три годинки просто сиджу, щось пишу людям, вже банка закінчується, а вони ритмічно когось обстрілюють. І такі ту, бабах. Я десь там вже ж на другій годині така: Оля, ти розумієш, що ти стрілі... сидиш під артобстрілом і тобі все одно. <laughs> Ну, взагалі таке дуже веселе. Ну, у нас база була в приватній школі. І я дуже, мені досі е, веселить те, що, власне, директор цієї школи організувала там сховище, там дуже е, класне підвальне приміщення, вони годували там людей, там, ну, зробили кучу всього. Але пані Неля дуже проста людина, от дуже проста, і вона ходила так в кожушку, там щось допомагала різати, готувати, і тому всі місцеві були впевнені, що вона завхоз. Вони так її називали – завхоз Неля. І ми такі, ми перший раз, коли почули, ми такі, а так ви ж... Вони такі, та, най буде.
От. А ще в нас там були Неліни гради, власне, пані Неліни. Вони розташовувалися, виходить, ну це наші були гради, і вони стояли в прямий, ну, як сказати, вікно, і навпроти вікна десь там вони були. І вони регулярно відстрілювалися. І, ну, там трішечки переміщалися, але десь в тому секторі. І всі ми знали про ці гради, хто там базувався, ми бачили, як вони відстрілюються. Це дуже гарно вдень виглядає. Всі бачать їх тільки вночі, ну, от на відосиках, а вдень це дуже гарно. Тому що таке відчуття, наче зірочки падають, дуже романтично. От, а всі ми їх бачили, як вони працюють. Але пані Неля весь час була зайнята, і вона жодного разу не бачила, як ці гради працюють. І от е, якось ми сидимо біля того віконця, там всі, в приміщенні щось всі тусять, і вони починають працювати. А вона в цей момент стояла якраз перед вікном. І така: Боже, що це? В неї було стільки емоцій з приводу цих градів, ми їй зразу пояснили, що то наші, що всі ми знаємо про цей град. А в неї було стільки емоцій, що з тих пір ми їх нарікли Неліни гради. От, і коли вони працювали, ми їх часто, ну, бачили там в різних місцях міста, і ми так просто по азімуту розуміли, що це Неліни гради. <laughs> От, е, такого багато було. Було таке, що ми їхали, повертались додому, я жила на околиці, ми повертались кожного вечора додому, і у мене від хати до умовних <laughs> Д Р Г і ворогів, ну, було метрів двісті. Оце всі, всі, всіх також це дивувало, що ми жили фактично в зоні, але їздили волонтерити в центр міста. От, і ми часто поверталися, і вже ж і на постах нас знали, один раз їдемо, от, на постах такі, та проїжджай, проїжджай, ми проїжджаємо далі. І в цей момент перед нами кладуться касети града, отак от. Ми такі, а, розвертаємось, хлопці, що ж ви не попередили? І ми ж бачимо, що ви ж ховаєтесь. Він каже, та ми думали, ви знаєте, куди ви їдете? От. І ми такі, клас, ну ви ж тут їздите, ви все знаєте. От, і ми тоді ночували перший раз у пані Нелі. Там було офігенно. От, ми просто кілька разів так потім ночували. От. І часто було таке, що у нас було, що розвантажувалися на самому початку, коли гуманітарка йшла різними, ну, як вона була пересортована. І просто потягами вона їхала в Україну і вантажилась у буси, і не було зрозуміло, що ти туди вантажиш. Тобто люди просто засипали буси гуманітаркою і везли в Чернігів, а ми вже тут намагалися розподілити.
І часто, ну, там, нам довелося це робити там, на відкритому просторі, тобто там площадка, ми, стає машина, ми її розвантажуємо, тут наша арта стріляє, там вороже щось насипає, ми точно знаємо, що це місто, місце вже пристріляне, туди вже прилітало, і ми оце там годину розвантажуємо і бігаємо, бігаємо, бігаємо. Як то кажуть, дощ іде, а ми скердуємо. Тоді це був такий ажіотаж, ну, тобто ти, ти на драйві. Зараз обертаєшся, думаєш, боже, які ми шалені були. <laughs> От. А, і було таке, що е, біля нашого складу сортувального, от реально, під'їжджає машина, ми її вивантажуємо і починають приходити гради. Ми скида, пригаємо в наступну машину, яку мали розвантажити, і просто звідти тікаємо. От такі саме у нас кілька разів було. Один раз хлопець каже, от ми вилітаємо, і я бачу просто, як криші розлітаються отак от. От. І зараз ти повертаєшся назад очима і думаєш, боже, які ми були шалені. А так в той момент це типу, вау, прикольно. <laughs> От все, вау, гречка. От. А, так що так. Ну, багато цікавого такого. А, шалені були люди.